В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі, маємо сьогодні дуже гарне Євангеліє, яке показує людську природу мислення або людські відговорки, відмазки по-світському. Давайте зразу будемо читати основне, що сьогодні люди придумали. Отже, є якийсь один господар, який справив велику вечерю. Що таке велика вечеря? Ну, це велике свято, це не просто вечеря така буденна. А ще скажіть, яка у вас асоціація зі шпротами? Новий рік, та, ікра, та. Тобто люди привикли робити застілля. І така в нас в слов'ян є традиція, що ми любимо великі застілля. Це видно по наших весіллях. Природа, напевно, цього явища такого, я скажу, і негативного теж, бо є переїдання в цей час, є саме бідність. Тобто колись не було тих всіх продуктів, і щоб показати іншим ближнім, що в нас є дефіцит, ми накривали великі столи колись. Я ще цих часів не застав, але принаймні оця мода накривати, вона пішла, власне, із бідності, щоб от хоч сьогодні ми від'їмося. Та? Або як дехто після зарплати живемо, а вже в кінці місяця ми позичаємо, щоб дожити до наступної зарплати. Це така, знову ж таки, недобра, недобра логіка. А за весілля, мені розказала колись мама традицію повстання оцих весільних застіль. Колись все село приходило підтримати молоду пару і приносили різні речі, які потрібні в побуті для молодої сім'ї. Може, там плазмовий телевізор колись несли на селі, там робот, пилосос, щоб по хаті їздив і сіно змітав. Ну, тобто такі побутові потрібні речі. Ну, але люди хотіли віддячитись і тому готували чай, а потім хтось приготував каву, а потім хтось і налив. І воно так розійшлося, що тепер в мінусах переважно весілля, що не стільки люди принесуть тобі тебе підтримати в конверті чи якихось надцятий набір сервізу, а більше ще ти витратишся, щоб їх пригостити в такий спосіб. Ну, але знову ж таки, це така наша історія. Отже, маємо велику вечерю. І запросив багатьох. Багатьох – це дуже багато людей. Ну, якщо беремо гідний господар, то він все село просить на своє весілля. Настав час вечері. Це, розумієте, яка пора дня, де вже захід сонця, коли вже треба вечеряти. Послав він слугу свого сказати запрошеним. Отже, мав слугу, був багатий. Мав друзів, які йому служили. В іншому Євангелії пише раба свого. Тобто є два різні переклади, я сьогодні читав слуга, раб, одне буде і те саме. І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: я купив поле і мушу піти на нього подивитися, вибач мені, прошу. Що тут для вас на перший погляд дивне є?
Я купив поле і мушу аж тепер піти подивитися. Ви як купляєте хату, вперше дивитеся на неї? Ну, логіки нема, відмазка не пройшла. Ну добре, це ще такий перший рівень. Другий сказав, я купив 5 пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені. 5 пар волів випробувати, це, напевно, давати їм щось орати. Це довгий час, щоб їх всіх 5 пар, це 10 скотиняк випробувати, як вони тягнуть в нічний час без LED-фонариків. Хіба корови мали тоді LED-фонарики на чолі, щоб можна було це зробити? А, це було під хатою люд. А, навігатор. Можливо, добре. Ну і сама моя улюблена відмазка, я її не можу поминути, а інший мовив, я одружився, тому не можу прийти. Я одружився, тому не можу прийти. Ну, я би з жінкою своєю будь-куди пішов, якщо б мене запросили. Лишньо <laughs> раз повечеряти за чужий рахунок – це гарна нагода халяви. Отже, бачимо, ці всі відговорки, вони насправді є, звучать гарно, так, пафосно, серйозно, я би навіть так сказав, але нелогічно, бо це все є час вечірній. А до чого тут одруження, що це є перешкода піти на велику вечерю, ну, взагалі логіки не тримається. Тому Господь приводить цю притчу, що нелогічно люди собі думають, щоб не йти на цю якусь велику вечерю чи велику подію. І зразу прямий приклад, я підвозив, їхав до Преображанки, Преображанчанку підвозив я, чи Преображанку хай буде, вона ображена, напевне. І кажу, так і так відбулося у нас посвята храму в селі. Вона каже, я знаю. Ну, думаю, ну, значить, подію про цю всі знають в селі. Хоча на самій події було дуже мало преображанчан і чанок, і чат. Тоді, каже, моя дочка ходить туди до церкви. Ну, то взагалі близька людина, ще її дочка ходить. Але у вас церква неправильна. Тому що дітей хрестять в трьохкупольній церкві, а у вас церква однокупольна. Я так розумію, людина знає, що таке п'ятикупольна, що це означає Ісус Христос, 4 євангелисти, семикупольна, 12-купольна, яка зображає 12 апостолів, 13-ту Марію, ще є 20 з чимось купольна в Києві стоїть такий соборчик. Тобто вона цю всю символіку знає і знає, що однокупольна, вона неправильна. Ну, каже, я нічого не буду говорити, але так і не дуже була відкрита на цю розмову, але я зрозумів, що людина розуміється в символах куполів, в їхньому значенні.
І тому просто сказав, що Бог її любить, вона промовчала, напевно, це теж знає. Ось, маємо, знову ж таки, приклад конкретний людей, які мають відмазку, чого не ходять до церкви. Я їй зразу сказав свою версію, бо я розумію, що з нею більше не побачуся, що люди не хочуть ходити до церкви, тому що якщо треба ходити до церкви, треба поміняти свій стиль життя. Тобто є якісь приписи, не знаю, якщо би я ходив до війська, там є свої приписи. Ходив би, я був в охороні, до речі, я працював трішечки в охороні. Виявляється, навіть одяг має значення, в якому ти ходиш. Це мені сказали в перший раз, коли я прийшов з незаправленою сорочкою. І ще якісь там шеврони треба нашивати, ще щось. Тобто всюди є свої правила. І природньо, якщо я визнаю, що треба ходити до церкви, треба буде щось поміняти в своєму житті, а напевно мені так добре. Насправді людині не є дуже добре, але вона обманута, що цього їй вистачить. І тому наше основне завдання – розказувати людям правду, що їм для щастя потрібно не то, що ходити до церкви, а саме вони потребують Бога. Тобто суть, що всі люди обмануті, що вони є такі, а наша суть – треба показувати правду, що вони не сироти, що вони мають Бога Отця і можуть приходити і черпати з сім'ї, тобто з церковної спільноти, читати зі слова, яке Бог Отець лишив нам, і відповідно бути в Його благодаті. А для цього, що нам потрібно? Треба самим перебувати в позиції дочки і сина Божого, щоб ми могли це сказати нашим братам і сестрам. Тому ми називаємося брати і сестри, бо маємо одного Отця. Далі я би хотів звернути увагу на слугу. Вернувся слуга і розповів це панові своєму, розгнівався тоді господар і каже до слуги свого. Чому, як ви думаєте, він не розгнівався? Бо конверти не принесуть, та? Бо ж на весіллі несуть конверти, а йому би конверти не принесли. Напевне, ні. Бо він хотів щось зробити добре для людей. Не йшлося йому про конверти. Ну і каже, іди но чим скоріш на майдани і на вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих. Озвався слуга: пане, сталося, як ти велів. Уявляєте, пан ще не сказав йому, а цей вже знав, що пуста світлиця, треба наповнити. Мій пан точно скаже кликати всіх. І він вже по дорозі це зробив. І каже, сталося, як ти велів, і ще є місця, сказав пан слуги. Піди на шляхи та огорожі. Шляхи і огорожі – це вже край, пане, огорожі. І з силою їх увійти, щоб дім мій наповнився.
Тобто він далі не заспокоюється, просить цього слугу, попри те, що цей слуга вже зібрав по дорозі тих вбогих, калік, сліпих, кульгавих, і сказав силу їх увійти. Саме ще важливо ця різниця, що якщо бачимо, той купив поле, купив волів і одружився. Ці люди трошечки при грошах, якщо могли купити собі і справити ще й весілля в такий час. Отже, це були багаті люди, але багаті люди, виявляються, дуже зайняті. А ті такі вбогі, каліки, сліпі, кульгаві, вони не потрібні суспільству, вони більше ходять по вулицях, та? І тому їх легше знайти. Знову ж таки, важко багатому війти в Царство Небесне, каже Святе Євангеліє, і тому Ісус в Євангелії. І так само сьогодні можна порівняти саме ці дві різні категорії людей. І озвався слуга пан, сказав пан до слуги: піди на шляхи та огорожі і силою їх увійти. Силою або наполягай, що в іншому перекладі. Отже, давайте подумаємо дуже добре собі так уявимо, я не знаю тут, чого так у цьому господарю залежало, щоб люди прийшли на цю вечерю, що треба було аж їх силувати, ну, образно насилувати, Бог ніколи не йде проти волі, але силою увійти, тобто дуже наполягає і запрошує. Чому він так дуже хотів їх всіх запросити? Щоб дім мій наповнився. Ну, любі думки, любі фантазії. Чому так залежало?
Можливо, бенкет уже був зібраний, а куди воно було те все дівати, воно даром буде пропадати.
А, щоб не пропали продукти.
Люди поїдять.
Добра думка.
Ні, він хотів, щоб він одгуляв і щоб всі балакали, що в нього там такий був шабаш шикарний.
Можливо, так. Можливо, нам ще підказкою буде уривочок перед.
А може, він одиноким ще не хотів бути в той момент?
Може, не хотів бути одиноким. Ну так чи інакше, це є, показує природу Божу. Давайте прочитаємо абзац перед Євангелієм, він може допоможе. А звучить він так. Він сказав також тому, що його запросив. Отже, Ісуса десь запросили. Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день воскресіння праведних. Почувши це, один з тих, що сиділи за столом, сказав до нього: «Блажен, хто їстиме хліб у Царстві Божім».
Маємо конкретну історію і конкретну відповідь одного із тих, що сиділи: блажен, хто їстиме хліб у Царстві Божім. Тобто людина духовно відчула, про що говорить Ісус, і сказала, що блажений, хто їстиме хліб у Царстві Божім. Тобто людина хоче бути в цьому Царстві Божому. І зразу йде сьогоднішня притча. Тобто ця притча показує, як це бути в Царстві Божому, які там є великі наїдки, як обідно Богові, ну Бог не ображається. Як би хотілося Богові, щоб всі пішли туди. І навіть ті, що відмовилися, я думаю, він далі їх буде чекати. Він хоча образився, але я не думаю, що якби вони такі прийшли, він би їх вигнав. Тобто це показує природу Бога. І зараз розкажу наостанок історію, з якої я здав два екзамени. Я її почув на одних із реколекціях. І мені вона сподобалася, де реколектант оповідає, як Бог діє. Каже, уявіть собі 100 вагонів конфет, наприклад, цукерків різних, від Петра Олексійовича, від Світоч. От ви маєте, що ви будете робити з цими конфетами? Уявили собі, це теж історія уявна.
Ну, часть собі, а часть роздать.
Часть собі. Ну скільки? Ви навіть
Зачем тобі 10 вагонів?
піввагона ви не з'їсте, а у вас є 100. Тобто ви будете ділитися. Ви змушені ділитися, навіть якщо б вони не псулися, ну все одно би ви 100 вагонів за своє життя не з'їли, хіба тільки їх. Але треба ділитися. Подібно в Бога є стільки любові, що Він хоче ділитися. От з нього пре, і він мусить мати, ну як це на Тадейкові, глядача. От він сам в сім'ї, він постійно хоче щось перед кимось показувати. Мамо, подивися, тато, подивися. Тобто щось йому треба, перед котом, псом йому не цікаво показувати, бо вони мовчать і не зацінять його фокусів. Отже, так само Бог хоче ділитися. І тому, якщо б ми мали ці конфети, ми б ними ділилися, тому Бог і створив нас, щоб ділитися з нами своєю любов'ю. І тому, як я повторюся, Бог створив землю, планету Земля, а на ній люди бігають, довкола ангели літають. І, відповідно, Він це все творіння обдаровує своєю любов'ю. Суть всього творіння, щоб далося обдаровувати себе його любов'ю. Ці наші достойники спочатку не захотіли обдаровуватися любов'ю і відмовилися. І це його якби розсердило, цього господаря. Я думаю, так само Бог не думаю, що сердиться, просто шкода, що стільки всього приготовлено, а не прийшли. І тому ми навіть на групці мали таке розважання, чи було, що колись ви запросили когось, а та людина не прийшла. Ну ми розуміємо, що вона тільки втратила.
Наприклад, було таке святкування спільноти нашої Галілеї, і було дуже гарно. Повторити його, можна на камеру записати, ви атмосферу не передасте, якщо ви там не були. Тому хто не приїхав, чесно втратив. Друге святкування вже було не таке. Не знаю, чи ще буде таке по рівню веселості. Це було перше наше святкування, десь з вересня воно, але насправді втрачений час. Дуже гарно є ще, коли хазяйка зготує якусь страву. Особливо це я чув, є в хазяйок, коли перша страва готується перший раз. Ну, вийде. Ну, ми нікому не кажемо, бо ми самі не знаємо, чи воно вийде, тому нікого не запрошуємо. Ну, бомбезно вийшло. Хочемо повторити, закличемо вже гостей. Ну, щось не вийшло, щось не так. А яйце вжарте, от яйце дуже гарно, то все, та дечик з'їв, хочу ще. А жарити друге яйце, ну вже не добре, вже не то, не в тому часі і так далі. Тому Бог, який хоче нам давати свою благодать, хоче давати свою любов, він дуже йому залежить, щоб чим більше прийшло людей. Єдине для нас моральне повчання, що оці всі вбогі, каліки, сліпі, кульгаві, вони менше бігають по світі, природньо вже чого, а ще блажений такий період старості, це тоді, коли людина вже не має часу ганятися по світі за різними справами, тільки тішиться, що діти і внуки ганяються, і тільки дзвонить, питає, як у вас справи, я про свою бабусю, яка частенько дзвонить і хоче, щоб з нею говорити. Тому це так само важливо давати їм цю нагороду, щоб вони, лежачи на ліжку, відчували, що отприск їхній, тобто їхні гени щось здобувають, медалі в світі підкоряють вершини, а я лежу тут, хоча б частинка мене щось здобуває. Це таке якби свого роду емоційне піднесення для старшої людини. Тому це є важливо. Хоча я не розумію, чому постійно вони питають, як справи, що їм своїх немає, ну, та я як завжди зайнятий. Отже, людина в старшому віці чи в такому положенні, вона менше бігає і більше зосереджена на духовних якихось речах, і духовні речі краще розуміє. Що для нас повчання? Ну, напевно, в нашій метушні більше зважати на Бога і чітко чути запрошення слуги, бо Бог буде посилати до нас нагоди бути на якихось вечерях. Чи це буде реколекція, чи це буде якийсь вечір прослави, чи вечір святкування, будь-що, Бог нас запрошує, бо що, бо хоче обдарувати, не взяти.
Там з нас гроші не беруть в церкві, і слава Богу, і я дуже великий противник тарифів. Я знаю одного паламара, який поставив тарифи за свої послуги, його священник зразу звільнив з цієї служби. Це не є робота, це таке служіння. І він вже більше не паламарував, чи то був дяк, не має значення, якась давна історія мені пригадалася. Бог хоче обдаровувати, тому що Він має дуже багато добра, дуже має багато любові. Ну і остання думка справа Велику вечерю. Є така тайна вечеря, це є прообраз, якби ми згадуємо цієї тайної вечері, на якій було встановлено Євхаристію, і ця Євхаристія далі є. І ця вечеря, на яку ви прийшли, кожен з нас, сьогоднішня служба Божа, є найцентральнішою подією серед тижня. То це є оця вечеря, на яку запрошує господар. Щоб в ній взяти участь, ще треба ходити в стані освячуючої ласки, треба, напевно, мати весільний одяг, треба бути посповіданим, треба бути начитаним Слово Божого, треба бути намоленим, і тоді ми краще переживемо цю вечерю. Тому ми маємо сьогодні, особисто сьогодні, навіть в цю хвилину, оцю вечерю, на яку нас запросив Господь. Для чого? Щоб обдаровувати своєю любов'ю, щоб ми відчували Його благодать, відчували Його присутність, відчували, що Він нас кормить, дає нам їжу, дає нам Євхаристію, вона теж у вигляді корму приходить, можна покропити свяченою водичкою чи олійкою помазати, але важливо для людини це прийняти, не тільки помаститися. Тому Бог, я думаю, придумав Євхаристію саме через таке споживання тіла і крові, через під видом хліба і вина, яке переестествується на службі, і це є ця вечеря. Тому хочу вас сьогодні привітати з цією подією, що ви ще раз собі пригадали, чого ви сюди прийшли, що сьогодні тут відбувається. І, напевно, велику Бог має радість з кожного, хто тут присутній, що ви і на його вечері. Хоча би хотілося Богу, певно, щоб всі тут крісла були заповнені, і коридор, і ще й вулиця, ми би колонки на вулиці ставили, розумієте, трансляція би йшла, розумієте, це би було. Це. Але ми над цим працюємо, тому дякуємо Богові, що Він нас любить, постійно годує і хоче нас обдаровувати своєю благодаттю постійно, бо, напевно, ми його діти. Слава Ісусу Христу!